Ситуація по Херсонському архіву. Ну, всі знають, певно, вже, що був пограбований архів росіянами. Вони забрали справи, вивезли в невідомому напрямку. По деяких слухах вони лежать в Криму, в одному з підвалів кримських архівів, мається на увазі. Немає в мене підтверджень цієї інформації. А що ж з тими документами, які залишились в Херсоні? Тому що росіяни вкрали далеко не все. Ті справи, які лишились, треба зробити переоблік справ, зрозуміти, що було вкрадено, а що лишилося. І цей переоблік іде, зараз триває він. Це дуже трудозатратний процес. В архіві мільйони одиниць зберігання, мільйони справ. Це треба кожну підняти, перебрати і зрозуміти, є вона в наявності чи нема, відмітити, скласти нові описи, що лишилося, що було вкрадено. Тому ця робота триває. Я, чесно кажучи, думав, що в цьому році вона буде завершена. І ми задали таке питання Херсонському архіву. Це Оксана з ними переписувалась, і я кажу, заодно спитай, що там по переобліку, чи він вже завершений, чи ні. І вони відповідають: вітаю, ця робота ще буде тривати і наступного року. Ну ось так, друзі. В цьому році вже не чекаємо переобліку, завершення переобліку і надіємося, що в наступному році працівники архіву, які працюють в шалених умовах, це місто, яке постійно під обстрілами, і маю надію, що все ж таки вони завершать переоблік, і ми будемо знати, що збереглось, і будемо мати доступ до тих документів, які хоча б залишились в Україні. Тому що зараз ми не маємо доступу взагалі до Херсонського архіву.